Пам'ятаєте, нам казали, що наша освіта найкраща у світі. Так от, це фігня. Ну, не хочу сказати, що вона гірша, вона просто інша. А як саме вона відрізняється від канадської освіти, яку, про яку також кажуть, що це найкраща освіта у світі, усюди визнається. Зараз ми з вами роздивимося. Дивіться до кінця, можливо, ви теж захочете тут навчатися чомусь. Хто не знає, я Юля, я вже в Канаді чотирнадцять років, я приїхала сюди не по CUAET, і я хочу розказати вам про досвід освіти в Канаді. Мій чоловік і я е, навчалися у декількох навчальних заклад, закладах тут. Е, він навчався у двох коледжах, я в двох університетах, тому е, є що розказати. В Україні ми обидва закінчили Харківський національний університет імені Каразіна, тому є з чим порівняти. Одразу хочу сказати, що наша освіта визнається в Канаді, є спеціальний сервіс, який це може зробити, тому нікого не слухайте, хто вам скаже, що наша освіта не потрібна, не підходить. Можливо, її прирівняють під якийсь трошки інший диплом, якось там можуть ваші оцінки по-різному зарахувати, але я вам скажу, що наші дипломи цінуються досить високо тут. Але ми не про це. Сьогодні ми саме поговоримо про те, як відрізняється навчання саме в Канаді у місцевих престижних університетах або у коледжах з тим, як навчалися ми там. Або ще навчаються люди досі, так? Ну, по-перше, що набагато велика різниця – це саме процес подання документів і вступний процес. Тут багато має значення не зв'язки, гроші і так далі, а тут навіть більше або так само важливо, як і самі оцінки, і бали, і тести, що тут також є, як і у нас. І ще має велике значення ваше резюме і що ви ще робите по житті, якщо у вас є якісь там активності, якщо ви десь волонтерили, якщо ви десь працювали, якщо ви десь публікувалися, або у вас є якісь хобі, це приймальні комісії цікаво, бо вони хочуть мати гарних студентів, які багато чим цікавляться. Ну, принаймні в професій, в професійній освіті, в університетах, у коледжах там трошки а, інший процес. Там, насправді, навіть якщо ти не закінчив а, вищу школу, так, high school, то можна здати екзамен, такий тест, і показати, що ти її закінчив, навіть якщо в тебе формально нема тих років. Тобто, якщо ти якось тих то підогнав, або у вечірній школі догнав, то можна це все зробити. Тобто люди тут ідуть навчатися у будь-якому віці, насправді, я вже в минулому Казала, що тут багато хто не залишається в одній професії, в одній сфері на все життя або на десятиріччя. Люди дійсно міняють професії, багато хто міняє професії кожні а, там десять років. Є така теорія, що у кожної професії а, жи-, <laughs> строк життя, строк годності – це сім років. І кожні сім років нам хочеться щось змінити у своєму житті. Наскільки це правда, дайте мені знати в коментарях, чи ви таке відчували, чи ні. Окей, поїхали далі про освіту. А, мій чоловік навчався у коледжі в Оттаві, Algonquin College називається. І потім ми переїхали в Бремптон, він навчався у Шерідані на програмиста. І що він побачив, це те, що а, нав-, ну, навчання набагато міцніше, набагато прикольніше у Шерідані, бо це філіал великого коледжу Шерідан, який торонтовський. У них є філіали там і в інших частинах е, Торонто. А от Алгонкін, він такий більш слабенький, там е, трошки така е, більш е, слабка <laughs> аудиторія студентів, і він е, навіть за один рік у Шерідані вивчив набагато більше, ніж в Алгонкін. Ну, тобто, кожен кожен коледж відрізняється. І навіть якщо переводишся з одного коледжу в інший, їхні предмети не, не, за, як не завжди а, порівнюються. Тобто, якщо мій український диплом зарахували, там біологію, там ще щось зарахували тут, як, в кана-, як канадський, то канадські коледжі між собою там математику йому не зарахували. Хоча а, кількість часів, а, кількість годин була там схожа, саме програма відрізняється навіть на одну і ту ж спеціальність у різних коледжах, між а, коледжами між собою. Тому а, майте це на увазі, якщо доведеться почати навчання в одному коледжі, потім переїхати, нам а, довелося бра- брати ще один рік додатньо а, і навчатися ще один рік заново у Шерідані, ну, моє, моєму чоловікові, бо не підрівнявся, вони як не зарахували йому деякі курси з Алгонкіну. А щодо мене, то я навчалась, я брала е, часткову таку програму е, для спеціалістів у біотехнології в університеті Торонто, вона називалась тоді як така програма міст, Bridging Program, багато років тому. І потім я ще навчалася в університеті Оттави. Так от, подання документів, там є такі прямо онлайн-системи, дуже великі такі аплікації, де треба стільки про себе написати, вписати, там усяких документів долучити. Це все дуже такий довгий процес, дотошний. Я не знаю, як вони всіх цих абітурієнтів перевіряють і зараховують, але я бачу, що вони намагаються зробити це якнайбільше справедливіше, справедливіше, і там навіть на вебсайті у відкритому доступі написано, що дає скільки балів у а, конкурсі. Так, там, наприклад, середній бал там такий-то, такий-то рівень, це буде стільки відсотків від вашого балу, потім там ваш, ваш лист особистий, де ви пишете про себе і чому ви хочете саме тут навчатися, це там стільки-то відсотків. Тобто у них все так дуже розраховано. Як я пам'ятаю, як я вступала до університету в Україні, то там були атестат, ну, оцінки. Звичайно, що якщо є медаль, це там впливало. А, нам казали, що олімпіади впливають, але формально я не пам'ятаю, що ми там кудись це вписували. І підготовчі курси казали, що впливають. Не знаю, чи впливало, чи впливало воно чи ні, я не знаю. Я вступила тоді а, і до інжеку тодішнього, я туди не ходила ні на які а, підготовчі курси, і все одно мене взяли. Тобто в Україні, мені здається, все ж таки оцінки дуже вирішували. І скажу, у мене не було ніяких знайомих ніде, у мене батьки ніколи не навчалися в університеті, а вони закінчили вечірню школу, працювали на заводі все життя. Коротше, а, просто про те, що з приводу корупції я навіть не хочу за це говорити. Я думаю, що всі розуміють, що в Канаді корупція саме в сфері навчання, вона набагато менша. І я сподіваюся, я думаю, що вже, мабуть, в Україні і в сфері навчання набагато менше корупції. Ну, мені хочеться в це вірити, принаймні. Окей, поїхали далі. А, поговорили про вступний процес, навіть давайте зараз поговоримо про саме навчання. Що я помітила таке, це те, що викладачі дуже часто викладають там якусь окрему тему у предметі, навіть не цілий предмет іноді. І вони, як правило, не являються людьми, які тільки викладають, і їхня основна робота – це бути викладачем. Багато з них насправді працюють на повну зайнятість у тій сфері, про яку вони викладають. І вони просто знаходять там кілька, кілька годин у семестрі на те, щоб прийти і навчати студентів. Але вони реально не теоретики, вони всі практики. І знаєте, що чим це може бути трошки погано, це те, що вони якось, ну, не мають можливості а, дізнатися, хто їхні студенти, якось з ними, знаєте, законектитися, якось з ними а, познайомитися, і вони не знають, ну, не так вже звикають до своїх студентів. Я пам'ятаю, у нас в університеті на кафедрі всі один одного так знали, і знали студентів. І вони були як продовженням батьків у якомусь сенсі. Вони наче нас виховували, вони нас вели всі ті там п'ять років і дійсно стають як родиною для студента. Тут студент як, якось так сам по собі. І це, мені це трошки сумно, бо ці сімнадцятирічні діти, які ще зовсім не дуже знають, що вони хочуть робити по життю, не мають того постійного ментора, як були у нас наші викладачі нам ментори, які, знаєте, от є батьки, є батьки, є вихователі у там, дитсадку, потім школа, є ще наші сусіди. А знаєте, тут кажуть, it takes a village to uh, raise a child. Тобто це, це займає селище, щоб виховати одну там людину, одну дитину. Uh, це дійсно так, бо нам, uh, ми люди соціальні тварини, і нам потрібно якесь постійне виховання, наш мозок розвивається досить довго, тому um, якісь такі постійні зв'язки з дорослими людьми, які вже розвилися і вже щось у житті досягли, вони, я думаю, що досить корисні для студентів. Так ось, тут такого нема. Тут вони прийшли, свою лекцію розказали, свої години відстояли. Хтось дуже добре викладає, хтось так просто почитав зі слайдів. І все, до побачення. Вони якось не дуже а, там опікаються своїми студентами. Це впливає також і на тести. Ось, можливо, ви пам'ятаєте, що у нас і вчителі, і викладачі в там, університетах завжди якось так знають, який студент на що, на що здатний. І якщо, наприклад, ви здаєте екзамен, то вони вам скажуть, це не твій рівень, іди довчи, іди там завтра приходь. Або навпаки, зроблять там щось, якусь поблажку, десь там якось є якийсь кредит довіри, є якийсь такий, ем, є такі стосунки, знаєте, з викладачами, і це якось стимулює. стимулює. От мене дуже стимулювало, у мене були такі викладачі, які ем, побачили, що мені було цікаво, що я старалася, і десь, якщо я щось забувала, то ну, пробачали, маленькі речі пробачали, і я потім хотіла їх не розчарувати, і дійсно там йшла додому, довчила, там, ніколи не хотіла зруйнувати той кредит довіри, який вони мені давали. Тут такого нема, тут усі екзамени, тести, більш, більшість з них це такі стандартизовані тести, і там треба навіть не просто пишеш на листочку там один, а чи там щось таке, а там треба такі а, такі квадратики заповнювати, бо навіть там не людина перевіряє ті тести, а просто вони в якусь там машину вставляються і мають ці закреслені чорні штучки співпадати з їхнім а, зразком. Мені здається, в Україні я таке бачила тільки на олімпіаді з фізики. Була така олімпіада, вона називалася «Левеня» для школярів, всеукраїнська олімпіада. І ось там, мені здається, саме так. Ми вирішували задачі, а потім треба було а, свої варіанти перенести на той а, листочок спеціальний а, олівцем, і там обов'язково треба так закреслити, щоб не було дірочок, бо інакше та машина то не сприйме. І якщо ти випадково, ти, ти міг усе правильно вирішити, і випадково не так закреслив, все, ти, от, ти, ти вже як ніяк це не докажеш, а, воно просто не зарахується. В той час, як за нашим старо, старовірним способом перевірки, так, викладач може подивитися, як ви там вирішували те рівняння, чи ви там щось писали, ваш хід ваших думок, і дійсно побачити, окей, в принципі, людина там дев'яносто відсотків усе правильно написала, і тільки там в кінці десь там плюс з мінусом переплутала, або щось там, якась описочка, окей, там, і спитаю, додаткове питання людині дам, дам їй там другий шанс. Ну, всі пам'ятаєте, хто навчався, ви знаєте, так, наші викладачі, вони дійсно такі, а, дійсно дивилися індивідуально кожного студента, перевіряли. Тут це вже більш стандартизовано. А це з приводу саме оцінок і оцінення ваших знань. А багато в яких місцях навіть немає ніяких там таких тестів, де ви щось будете писати. Ну, хіба, може, умовних, так, де треба есе написати чи щось таке. А, у медичних університетах, медичній школі тут навіть немає оцінок. А, але самі тести, самі екзамени треба здавати, вони дуже важкі, тому навіть якщо просто здавати на прохідний бал, то це треба, треба знати, ну, дуже залізно. Тому м- в цілому багато хто каже, що тут навчатися набагато важче, дуже великий стрес. Багато у кого з моїх знайомих, у кого тут народилися діти і пішли навчатися в університети, всі бачать, що діти дуже страждають від депресії, від тривожності, дуже кричать. Ну, знаєте, психіка не витримує. Тут дійсно відчувається якийсь такий тиск від навчання, тиск від того, що це може вплинути на кар'єру, що це дуже великі гроші за навчання. Ніхто не хоче втратити своє місце, конкуренція така висока, на сам, саме на, на місця в університетах чи в коледжах. Тут, насправді, деякі спеціальності вища освіта не потрібна. Наприклад, всякі там animation, наприклад, я знаю, що є дуже відомий крутий коледж. Саме з цього коледжу дуже престижно отримувати освіту, а не з університету. Тому тут треба дійсно вивчати, чим ви хочете займатися, і дивитися, яка освіта для цього потрібна, а, і на яку позицію. Бо тут на багатьох позиціях, якщо у вас рівень освіти перевищує рівень, яку вимагає та посада, то вони не мають права вас наймати, бо вони не, не хочуть наймати людину, у якої кваліфікації вище, ніж вони пропонують. Бо вважається, що ви тоді будете завжди шукати щось інше, щоб вам підходило по вашому рівню. І, звичайно, зарплату ви будете очікувати вищу, ніж те, що вони пропонують. Тому, щоб відповідати, оце все, щоб відповідало, просто дивіться, треба дивитися, ким ви хочете бути, що ви хочете робити, чи дійсно ви хочете там, наприклад, докторську робити, чи ні, бо чим вище тут рівень навчання, насправді, тим важче знайти роботу. Я дуже серйозно дивилася на те, щоб робити а, кандидатську, ну, тут це докторська називається, пі ейч ді, і потім, коли я вже працювала хіміком, у мене була знайома, в якої донька закінчила, а, мені здається, щось вона закінчила таке, що вона потім пішла працювати а, в nuclear space, nuclear, щось таке, астрономія, ядерна якась безопасність, і у неї була саме пі ейч ді, так вона дуже довго шукала роботу, не могла знайти десь рік, причому що вона вивчилася тут, в Канаді, і виросла майже, ну, з маленького віку тут, тобто англійська була ідеальна, все ідеально. І волонтерила, все у неї було, але таких позицій на такий дуже великий рівень навчання, на такі посади, їх набагато менше, ніж, наприклад, такі більш прості бакалавра рівня професії або коледж. Тому майте це на увазі. Хоча багато людей просто тут обирають закінчити пі ейч ді, а потім просто робити постдок, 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 оці fellowships. Але це не для кожного, бо це треба кожні кілька років подавати на гранти, намагатися утриматися у науці, постійно публікуватися. Конкуренція тут велика у лабораторіях за ці гранти, і е, вибивати ті гранти – це ще, це ще та морока, я вам скажу. Тому дивіться, що саме вам би було цікаво, якщо ви людина науки або думали піти в науку. Насправді, наприклад, у математиці, ну дуже, ну, якщо вам цікава математика, фізика, то тут реально дійсний варіант, багато хто приїжджає, дуже легко людям вступити до там мастерса або зробити пі ейч ді трошки, ну я так по знайомим дивлюсь, трошки легше, ніж, наприклад, у біології, біохімії. Але, можливо, можливо, це просто у мене таке, ну, вузьке бачення з того, що я бачила з моїх знайомих, там, друзів, і а, це, що я читала по форумах. Окей, поговорили трошки про вищу освіту, про університет, про навіть кандидатські, докторські. А, а, забула сказати, що докторські тут пишеться не так, як у нас, от є там два, там, чотири роки, мені здається, то тут, ні. Я вже не пам'ятаю, скільки років у нас там докторська пишеться, але тут насправді ти її пишеш, поки не закінчиш. Тобто це може бути і сім років, і десять, і дванадцять, хто, хто як пише. А, мас, а, магістр тут один або два роки, а от саме докторська тут може бути багато років. Тому майте це на увазі також, а зарплатня там не дуже висока саме у а, кандидатів. А, і ще одна така велика, ще одна така велика різниця – це те, що тут студенти обирають свої предмети. А, багато у яких навчальних закладах людина вступає, у неї є там якесь основне направлення, наприклад, охорона здоров'я, і більшість предметів обираються студентом. Тобто є кілька, наприклад, обов'язкових, дуже, дуже небагато, а все інше треба набирати і обирати. І до чого це призводить? Це до того, що, ну, насправді, ну, дитина не знає ще, що їй там насправді треба. Це дуже великий, якби, дуже велика відповідальність дізнатися, що насправді тобі допоможе у житті, там, чи у пошуку роботи, чи в професії, чи там далі вступити кудись ще. Тому мені більш подобається те, як воно у нас. У нас така універсальна освіта, етика, естетика, вища математика, фізика, хімія, там усі науки, українська мова, історія України, навіть біохіміки мали знати історію України. І а, це, мені здається, прибирає всі оці проблеми з вибором предмету і стрес від того, що зробиш якийсь неправильний вибір. А, але є і, можливо, негативна сторона цього – це те, що люди можуть сказати, ну окей, ну нащо мені там та історія України? Ну окей, це може дуже така гаряча тема, зараз історія України – це, звичайно, всі ми маємо знати. Але, наприклад, етика, естетика, наприклад, навіщо вона там біохімікам потрібна була, чи там культуром, культурознавство, так? Я хочу сказати, що я дуже задоволена, що я це все навчала, що я це все вивчала, бо людина має бути а, всесторонньо розвинута, і навчання, і освіта, і знання, вони ніколи не зайві. Я сподіваюся, що ви зі мною з цього приводу згодні.
Так ось тут людина може обрати не, не вивчати там якісь такі предмети, і мені здається, що можна втратити якусь таку можливість дізнатися щось, що насправді потрібно. Які проблеми це ще може створювати? Це те, що коли так набираєш ти собі предмети, а не вони підібрані там деканатом створений розклад, це те, що тут студенти йдуть в університет, і у них може бути зранку пара, потім там в обід пара, а потім о восьмій вечора. Тобто увесь день може бути такий розірваний з великими дірками між парами, бо вони всі між собою не стикуються. Дуже багато викладається одночасно на одному і тому ж курсі предметів, і тому у них такий графік просто дійсно якийсь дуже хаотичний, я б сказала. У мене багато хто навчався, саме тут бакалаври робив, і це просто, ну, ну важко, фізично важко і відпочивати, і мати, знаходити час і навчатися, і а, якось ще там займатися спортом, а, за собою, якось за собою слідкувати, бо це дуже важливо, щоб просто ментальну енергію якось а, розряджувати фізично. Так ось а, це дуже важко поєднувати і з роботою, але багато студентів якось так і поєднують, або вони обирають предмети саме не базуючись на тому, що там воно цікаво, чи важливо, чи ні, але вони дивляться по розкладу, чи зможуть вони там підтримувати якусь там а, тимчасову роботу десь ще, щоб підтримувати трошки свої фінанси. Бо тут все ж таки діти, студенти так не дуже сильно залежать від своїх батьків, вони намагаються самі там собі купувати одяг, там за свої телефони платити. Звично, звичайно, що житло, можливо, вони не можуть собі дозволити, але багато хто знімає кімнату, там якось у складчину. Вони дуже такі самостійні, і самостійність тут дуже дійсно цінується у, у Північній Америці. Це, це правда. Мені здавалося, що це якось дико, нічого собі тут діти з шістнадцяти, з п'ятнадцяти років можуть а, працювати. Коли я сюди їхала, мені казали, що люди прям в шістнадцять років живуть окремо. Ну, це я вже не бачу, бо тут просто такий, а, знаєте, ціна проживання така висока, що, я думаю, просто люди собі це не можуть дозволити і живуть з батьками до тридцяти років. Але а, саме ця, ця ідея, те, що студенти тут багато хто працюють, звичайно, крім там студентів, юристів, медиків та дантистів. Чому вони не можуть працювати? Тому що це вже така інтенсивна школа, це вже після бакалавру, ще додаткові там чотири-три роки, і дуже, дуже дорого то навчання, тому, звичайно, люди вчаться і а, нічого, крім професійної освіти, вже вони не можуть робити. А, Що повертаючись до того, що предмети отак розірвано можуть стояти, крім того, вони можуть бути у таких корпусах там в різних містах. Наприклад, у когось може бути пара в Місісазі, а може бути пара ще й в Гуелф в той же день. Або може бути один день Місісага, один день там Гуелф. А, наприклад, у одній там програмі на е, дієтолога, я знаю, що буває таке. Ну, до чого це ще може приводити? Це те, що тому що ви берете різні предмети і різні а, студенти беруть також різні предмети, у вас немає тої як групи, як були у нас. Знаєте, там дванадцять там людей, чи скільки у кого група була, і ось ви на всі предмети разом ходите, там чотири-п'ять років ви стаєте просто родиною. Ви один одного знаєте, ви підтримуєте, або якісь там у вас там, якась у вас Санта-Барбара, якась у вас там драма, а у когось там щось трапляється, ви там ідете, здаєте кров комусь на, на операцію. Це реально ваша родина на п'ять років. Тут такого нема. Тут десь ти там на одному предметі познайомився з одною людиною, може, подружився, але там наступного року у них вже зовсім інші предмети, і ви вже не перетинаєтесь. І ця, і ця вже дружба, вона вже стає такою більш хлипкою, бо щоб побудувати дружбу, насправді треба десь п'ятдесят годин з тою людиною провести. А, тому тут якось важче е, побудувати такі е, стосунки міцні е, і такі, дійсно, які будуть тривати все життя. Тому мені здається, що це такий трошки недолік. Звичайно, існує багато переваг, чому канадська освіта така дуже, а, дуже високого рівня вважається. Звичайно, викладання на дуже високому рівні, підручники на дуже високому рівні, усе постійно переглядається, програма, усе завжди таке новеньке, знаєте, там. Не, ну, ми навчалися багато чому на, на підручниках, там, а, знаєте, анатомія Синельников, там ще надрукована, там, я не знаю, в сімдесятих, може, вісімдесятих годах. А, ну, окей, анатомія, може, не міняється, але там та ж біохімія, та ж там а, методи багато якихось хімічних методів а, міняються з роками, і кожні там кілька років дійсно а, дуже багато нової інформації виходить, і це не завжди доходило там у наші підручники. Звичайно, викладачі наші в Україні а, слідкували за а, усіма журналами, за усім, вони намагалися дати все одно все дуже сучасне, але все ж таки тут, тут всі ці відкриття відбуваються, і воно одразу йде в підручники, одразу йде в навчальні програми. Навіть тим викладачам не треба прикладати тих екстра зусиль для того, щоб впевнитися, що студенти обов'язково будуть знати щось таке, що вже дуже сучасне. Ось такі основні різниці з приводу навчання. Мені було б дуже цікаво почути, прочитати Чи ви ще десь навчалися, крім України, і які різни... яку різницю ви побачили, чи сподобалось вам більше в Україні, чи ще десь, або, можливо, як мені, вам подобається і там, і там, і є свої плюси і мінуси в обох країнах. Я насправді думаю, що це мені дуже пощастило мати таку можливість навчатися і там, і там, і якщо в мене ще було більше часу, <laughs> грошей, ще одне життя, я б ще навчалася багато чому. Якщо ви зараз десь навчаєтесь, я бажаю вам успіхів у навчанні, обов'язково вам, вашим дітям. Якщо хтось зараз десь вчиться, я знаю, це важ... це важко, це завжди стрес, але це дійсно одні з найкращих часів у житті. Це дійсно правда. Я так не думала, поки я навчалася, але зараз я точно можу сказати. Так от, як завжди, дуже-дуже дякую вам за перегляд. Я буду дуже вдячна за підписку, за коментарі, за лайки, за те, що допоможете це просунути до тих, кому це може знадобитися, або буде просто цікаво дізнатися про Канаду. І, і звичайно, я вам бажаю усього найкращого, мирного неба, здоров'я дуже міцного. І сподіваюся побачитися з вами завтра. Все, до побачення!